Масштабна пожежа у будівлі деревообробного цеху. Сталося це в місті Ківерці на підприємстві «Тартак». Аби приборкати вогонь, на місці працювало двадцять вісім рятувальників та п'ять одиниць техніки. На щастя, під час пожежі в цеху нікого не було. Між тим, за попередніми даними Де Ес Ен Ес, до загоряння могло призвести коротке замикання електромережі. Проте на підприємстві схиляються до іншої версії. Подробиці у сюжеті Юлії Остапович.
дванадцятого липня о першій годині ночі в Ківерцях горів деревообробний цех підприємства «Тартак». Вогонь охопив покрівлю будівлі, а згодом поширився всередину виробничого цеху. Де Ес Ен Ес кажуть, після одержаного виклику туди прибули рятувальники найближче розташованого підрозділу. Пожежа не є надскладною, проте аби загасити полум'я, на місці працювало двадцять вісім вогнеборців та п'ять одиниць техніки.
Близько першої двадцять п'ять ночі поступив виклик, дзвінок на пункт зв'язку частини міста Ківерець. По виклику за дві хвилини перший підрозділ з Ківерець прибув на місце події, і по зовнішній ознакам одразу побач-, було видно, що значна частина виробничого деревообробного цеху була охоплена вогнем, включно з покрівлею. Значить, автоматично на цю пожежу по підвищеному номеру виклику було направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міста Луцька. Оперативно прийняті всі міри для гасіння та ліквідації пожежі. Вдалося врятувати під час пожежі значну частину самої будівлі, обладнання та майна.
Ускладнювалось гасіння й тим, що в самому цеху було чимало матеріалів з дерева. Вогнеборцям знадобилося зо дві години, аби повністю загасити пожежу. Завдяки цьому також вдалося запобігти перекиданню вогнища на сусідні будівлі та склад готової продукції. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини пожежі нині встановлюють. Попередня версія ДСНСників – пожежу могло спровокувати коротке замикання електромережі. Проте на підприємстві схиляються до іншої версії. Власники підозрюють, що, можливо, тут мав місце підпал. Бо ж, кажуть, загорання найімовірніше було ззовні, а не в цеху. Працівники звідти вийшли рано і провід не міг тліти аж до першої години ночі. Тим паче на камерах відеоспостережень нічого подібного не побачили.
Що в нас завжди до успішних підприємців знаходяться люди, які, які не подобаються іншим. Будь-який більш-менш розвиваючийся у нас бізнес завжди, знаєте, як говорять, кого можна критикувати? Тих, хто, хто щось робить.
Ну так.
Хто якось працює щось, да, і, і не, не дивлячись на те, що допомагаєш всім, кому можна, Все одно е, ну, недоброжелателі знайдуться. Є й люди, яких вигнали за те, що п'яні були. Ну, ну то ж таке, ну то ж нікуди не дінешся.
На місце події одразу прибув власник підприємства Борис Смірнов. Заступниця директора додає, згоріли всі основні цехи і найдорожчі верстати. Нині на згарищі працюють експерти, а власники підраховують завдані збитки від пожежі. Попередньо вони сягають мільйонів гривень. Тим не менш, директор підприємства запевнив, все швидко відбудують, аби відновити робочі місця людям, які там працювали. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.